Е, Всім присутнім доброго дня. Е, Сьогодні ми планували з вами провести тридцять п'яту позачергову сесію. Е, Присутні зареєструвалися депутати у нас в кількості шість, так?
Сім. Уже сім.
сім. Було запрошено двадцять два депутати. Не дає нам ця кількість провести наше пленарне засідання. Дуже прикро в котрий раз знов депутати показали своє відношення до своїх виборців, до всієї громади. Мали розглядатися дуже важливе питання. Перше питання – це допомога нашим хлопцям. Там напередку вони дійсно цього дуже-дуже потребують. Є багато інших питань, продовження е, програм, згідно яких ми можемо в подальшому працювати, зміни до бюджету і багато-багато чого іншого, е, щоб ми могли успішно, тобто громада, працювати. На жаль, ситуація така, але ми маємо працювати далі. Додатково буде повідомлено час і місце проведення пленарного засідання. Дякую депутатам, які знайшли сьогодні час і прийшли. Вибачаюся за тих депутатів, які котрий раз зірвали наше пленарне засідання. Обов'язково на сайті ми повідомимо, хто з депутатів не прийшов, хто ігнорує. Ну і будемо якось робити все для того, щоб все-таки ми маємо провести, бо без цього ми не можемо продовжувати свою роботу. Всім до побачення.
До свидания.